Є знижки на Декателен до 15% в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад. Є знижки на Доктор Мом 25% в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад.
Мене звати Наталя Кадя, я експертка з нейроменеджменту і нейродослідниця. Я займаюся тим, що досліджую, як через краще розуміння себе, через краще розуміння свого мозку можна організовувати життя таким чином, щоб воно було не тільки довгим, а ще й цікавим, і ще й здоровим. Тому сьогодні ми будемо говорити про те, як, здавалось би, непоєднувані речі впливають одне на одного. До чого тут вивчення мов і довголіття? Як вивчення іноземної мови впливає на мозок? Чим більше ми вивчаємо нове, чим більше ми вивчаємо складні нові мови, тим більше ми активуємо мозок. Вивчення іноземних мов прямо впливає на покращення когнітивних функцій, на те, як мозок буде швидко запам'ятовувати інформацію, вміти фіксуватись на чомусь. Тобто ми з одного боку змушуємо мозок багато працювати, коли вивчаємо нову іноземну мову, а з іншого боку, саме ця робота допомагає йому довше залишатись молодим. Тому вивчення іноземних мов впливає на когнітивні функції мозку, на пам'ять, на фокусування увагу і таким чином відтерміновує такі захворювання, як деменція або інші нейродегенеративні захворювання, пов'язані із віком. Вивчаєш іноземну мову, покращуєш когнітивні функції, довше живеш щасливим життям з гострим розумом. Друга річ, яка впливає на вивчення іноземної мови і таким чином на якість життя, на ефективне довголіття, це те, які можливості дає вивчення іноземної мови в контексті соціальних зв'язків. Тут аналогія, зв'язок дуже простий. Коли ми вивчаємо іноземну мову, ми отримуємо доступ і можливість спілкуватися з різними людьми. Ці люди можуть мати різну культуру, різні смаки, різні уподобання, навіть різні риси характеру і зовнішній стиль одягу. Так от виявляється, що соціальна природа людини спонукає нас залишатися молодим і активним через наявність і якість соціальних зв'язків. Простою мовою, чим більше різних людей ми маємо в нашому середовищі, тим краще ми почуваємось. Тому що ми можемо таким чином розуміти, як спілкуються люди в одній країні, в інакшій, яка специфіка, читати рецепти, будь-які новини і багато-багато всього іншого, що пов'язано з інакшими іноземними мовами. А соціальні зв'язки прямо впливають на наше самопочуття. Відповідно, коли ми вивчаємо іноземну мову, ми отримуємо можливість розвивати наші соціальні зв'язки, а соціальні зв'язки – це хороше самопочуття і ефективне довголіття.
Як правило, коли ми думаємо про те, що треба вивчати іноземну мову, ми одразу думаємо про те, що нам треба буде довго сидіти, марудно витрачати час. Натомість це працює інакше. У вивченні іноземної мови для того, щоб і її знати, і почуватися добре, нам не потрібно тривалий час сидіти за підручниками. Натомість краще кожного дня виділяти час від 7 до 15 хвилин, де ви зосереджено вивчаєте конкретний набір слів. Уявіть собі, що через 10 днів ви вже будете знати 100 слів, і це буде класно впливати і на мозок, і на почуття, і на емоції, і на відчуття задоволення і гордості за те, що попри вік, попри навантаженість, ви все ж таки знаходите можливість для розвитку. До прикладу, ви поставили перед собою задачу вивчити якусь складну мову і думаєте про те, наскільки вам буде важко. Так от разом з тим, що будете думати про те, скільки часу і зусиль потребуватиме вивчення складної мови, нагадуйте собі, що з точки зору роботи мозку, чим складніша мова, яку ви вивчаєте, тим кориснішим це вивчення є для мозку. Тому не вагайтеся, беріться не за те, наскільки мова складна або ні, а вибирайте вивчення мови з точки зору ефективності для вас, де і як ви її будете використовувати. Мрієте потрапити в Японію? Почніть вивчати японську. Правда, що вона складна, але пам'ятайте і нагадуйте собі, що попри складність, це дуже-дуже корисно для когнітивних функцій. Чули вираз коли-небудь про те, що чим більше мов ти знаєш, тим більше ти людина. Так от, якщо це перекласти мовою мозку, то чим більше мов ми знаємо, тим кращими є наші когнітивні функції, тим більшим є наш когнітивний резерв. Тому люди, які знають по кілька мов, вважаються розумнішими, мають гостріший розум, можуть краще аналізувати інформацію, мають більше здібності до адаптації, до гнучкості і до емоційної стійкості. Чим більше мов ти знаєш, тим здоровішим є твій мозок. Ми, правда, з вами хочемо жити довго. Тож давайте докладати зусиль кожного дня маленькими кроками для того, щоб наше життя було і довгим, і ефективним. Хочете жити довше? Давайте більше вивчати нове.